Постановка звука Р від звука З. Піднімаємо широкий кінчик язика за верхні зуби і торкаємось альвеол. При цьому бічні краї язика притиснені до верхніх кутніх зубів. Кому складно зрозуміти оцей правильний артикуляційний уклад звука Р, спробуйте вимовляти звук Д або Т, Т, Т і зафіксуйте положення. От ви наче намагаєтеся вимовити звук Д або Т. Ось положення язика у вас. Ось воно, ось це. При такому положенні язика вимовляємо звук З протяжно. І важливо робити вдих носом і видихати ротом. З. Далі наступне завдання. Ви маєте рухати широким кінчиком язика трошечки вперед. Не просто з вимовляти, а рухаємо. І у вас з'явиться одразу фрикативний звук р, р, р. Тобто звук р без вібрації. І при багаторазовому повторенні ми ми викликаємо фрикативний звук р, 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 який без вібрації, або р, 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 р. І можемо одразу переходити до автоматизації цього фрикативного звука р, не чекаючи вібрації. Автоматизуємо, автоматизовуємо цей звук у складах, прямих та обернених, у словах, в реченнях, і вібрація рано чи пізно цього кінчика язика обов'язково у вас з'явиться. Головне – системність, системність цих вправ. Також доцільно